Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні нас чекає фінал NBA Cup. Ти хочеш мене запитати, а де ж запис гри півфіналу? Чесно кажучи, я її записати. Але нічого страшного, там, чесно кажучи, нічого такого цікавого не було. Тому не будемо затягувати вступ, і настав час для гри. Поїхали! Так, ну і поїхали в кіт. Програли в кіт, але це нічого страшного. Саме головне, що ми взяли перемогу в NBA Cup і...
In the 21-20, they lost that championship game, but the experience was huge for them.
Коротше, і взяли перемогу. Так, що там? Старенький, ти чого? Не нервуй, все буде добре. Зараз ми виграємо. Спокійно, я розумію, що нерви напружене все і так далі, але ну тримай себе в руках.
And his play
Максі!
MP's led this team.
Початок
It's been about more than what he's done on the
прям крутезний. Максі вирішив нам данком заліпити. Добре. Так, Джоелка. Так, Рівс. Передача на Джеймса. Так, а далі що ми? Леброн. Немає. Як ми підбирання тільки що не виграли у Граймса, я не розумію. Ну нічого. Максі! Ах. Дончич, та ви що, знущаєтесь, два фоли за одну хвилину. Навіть хвилини не пройшло, вже два фоли зробили. Добре, добре. Коротше, буде дуже напружена гра. Оп-оп. Так, передача на Рівса, далі на Джеймса. Так, якусь комбінацію будемо грати, мабуть. Накидай. Все, ось так, ось так, хлопці. Спокійно. Я буду заносити м'ячики в кошик. Хотілося б зверху, але щось не так, щось не так. Мабуть, не з тієї ноги встав сьогодні. Ну, добре. Так, Максі проти Дончича. Так, передача на Джорджа. Так, заслін. Через руку. Нічого не буде, і тут можна віддавати передачу наперед. Туди. Раніше, раніше можна віддавати передачу. Затягнули, затягнули, але ж ми впорались. 4-4. До речі, оця дівчина в кожному відео. Я не розумію, чия це дівчина і чому її показують. Але вона мені не дуже подобається. Наче така, можна наврочить. Так, відмінно.
And the great shooters
Підбирання виграли, Хачимура з м'ячем, далі Джеймс, соло.
it was a bad choice.
Та ну, Джеймс, не жени. Як це ти не забив лейап? Ще й проти кого? Проти Максі, який на дві голови менше, ніж ти. Оце тобі новина. Так, Джордж через руку. Ні, я, звісно, розумію, що Дончич не топ-захисник, але, ну, хлопці, майте повагу хоч якусь. Через руки оце кидати. Так. А що ми?
Ембідка не дав нам забити м'ячика до кошика. Ну нічого, нічого. Зараз подивимось. Так, Максі. Так, пішов заслін. Так, що це таке? Зміна чи ні? Ні, мабуть, ні. Добре, тримаємо 21-го. Так, Максі, зупинка, кидок. Дуже важка спроба, тому й не залітає. Ну, я знав, що так не буде так все просто. Так, окей. Давайте pick and fade, хоча ми розіграємо. Все. Дивіться, вони теж будуть фолити. Вони не будуть давати нам проходити до кошика. Що ти оце? Не знаю я. Все ти знаєш. Навмисний фол. Навмисний. Але ж, ми ж підкачали штрафний кидок, тому проблем не буде. Будемо карати за таке. До речі, 5 очків поки що наша команда набрала, і всі 5 очків набрали саме ми. Ну, треба ж комусь бути лідером, комусь тягнути. Правильно? Правильно. Так, а ну давайте. Геп? Ні, ну диви.
Yeah, I felt like they attacked, but with a purpose
Ах! Боже, яка лажа, яка лажа!
coming in.
The coaching staff has been happy with how well they've executed the game plan.
Ну і Ембід без проблем з нами розбирається.
And once he got to the 10, I think he was surprised to find himself.
Буває.
Are just a gift. You just dream of them. He'll gladly.
Давай, давай. Бачили, які? Фейком розвів.
Be a big night for him here in the first quarter.
Розвів Ембідіща. Так, Ембід. Через руки. Не буде, не буде. Так, Хачимура з м'ячем. І можна віддавати передачу на О'Ніла. Далі О'Ніл на Дончича. Дончич. Ну, Дончич міг і пройти. Або кинути краще. Хоча начебто таймінг excellent, но не забив.
To watch those miss, I'm
А ми не змогли зупинити Ембіда. Ну він такий.
Nice bucket down.
Цей камерунець.
They've really been able to work
Такі вони ці камерунці.
effectively here so far.
Так, а що ми тут? Оп. Угу, ні, нічого не буде, тому давайте будемо виводити м'ячик на триочкову лінію. Так, Рівс. Рівс молодець.
so skilled watching Reeves break down the defense.
Постійно кажу, що Рівс молодець. Ну так і є, так і є. Він забиває, пихтить. Не підводить мене і команду. Так, добре. Пол. Є три очки. І рахунок у нас 14-12, друзі. Ну, нічого. Нічого страшного, це тільки початок, поки зараз розігріємось, поки Дончич воно розігріється. Ви дивіться, що виробляє словенець.
Shortage of fight, Doncic.
Сам може тащити.
He's a counter-puncher.
Тобто через руку в простій ситуації він попасти не може, а отак в лице триочковий закинути без проблем. Звертайтеся, якщо треба, до словенця, він покаже і навчить вас, як треба робити.
Хотів йому блокшота вліпити. Ну, як бачимо, poster dunk.
Back and forth start, that's for sure.
Так, окей, що будемо робити? Так, все, тут можна, до речі, і кинути буде. Але мені не дуже до вподоби була ця ситуація. Дончич. Дончич! Важкий, важкий, важкий. Але ж головний результат. Ось поки що у нас кволий такий собі початок. Кволенькі всі бігають. Так, Ембід. Так. Ну. Дончич. А чому ти не кидав? Так, добре, Хачимура, давай ти. А ось так. Excellent. Чесно кажучи, я не вірив, що ми це заб'ємо, але ні. М'ячик заходить в кошик. Так. Знову Джордж. Розкидався, розкидався, диви який.
And even with good coverage,
Так, ну і тут Лука з відтяжкою зверху лупить у кошик.
and he can do a lot more damage to the rim than that.
Нормально.
Wants to.
Нормально.
Так, окей, плюс. О, нормально. 28, 26. Так, давайте, давайте, хлопці. 32, 26. Відмінно. Так, друга чверть пішла. 3, 4. Угу, пішли заміни. Так, 28, 34. І ми виходимо за 8 хвилин.
Добре, Ембід. А, так я зрозумів, що нас випускають. Щоб тримати Ембіда. Поки він відпочиває, ми відпочиваємо. Коли він виходить, ми виходимо. Все, отак. Так має бути. Так, Едвардс, звісно, це не Ентоні. Так, а тут що? Ти хто такий?
Name a 6-footer likes to operate inside more than Lowry.
Та тобі вже на пенсію потрібно.
He is a beast.
Так, добре. Добре, давайте на словенця віддамо, він знає, що робити. Так, step back. Все, комбінація проста.
Right there by Embiid, making the defense step on him.
Ах, не пройшла передача. А дуже хотілося. Дуже хотілося. Добре. Так, Убре.
Oh, good execution there with a pinpoint pass.
Убре молодець. Закинув. Хоча там любий, мабуть, би закинув би. Так, окей. Джеймс, давай ми з тобою pick and fade гарні граємо. Good. Good assist і good спроба. Так, ну щось легко, щось легко. Я в півфіналі, коли грав, то мені було набагато важче, ніж зараз. А зараз це фінал.
Lack of effort. The defender has to do a better job fighting through
Ембід. Ну, як зазвичай, зараз обісреться. Він не може грати оце в такі ключові ігри. Він може тільки коли там звичайна якась гра показувати якесь там майстерство своє, а коли ключова гра, все відразу руки з жопи і нічого не може. Ось так.
What a group. You look at MP, what a rookie year he's having, guys, atop the rankings right now. And even though it might be a tight call, he's definitely the favorite.
And what a feeling right now for him. I mean, sitting on
Так, Рівс, давай тобі заслончика поставимо.
Yeah, nobody has made a bigger splash than he has in this early part of the season.
Добре, Дончич. Джеймс.
He's already living up to his potential.
Ану. Що це було тільки що, я не знаю. Хто ж так кидає? Джордж. А Джордж молодець. Ти диви, поки що він. Саме він тягне Філадельфію. Ну нічого, ми тебе зупинимо.
Good shots from close range.
Ембід. Ембід відзахищався? Вибив м'ячика в мене. Ну нічого. Я тобі це згадаю під кошиком. Так, я босе. Та ну куди? Куди? Ти що?
Can't lose a shooter like him on the find its way to him, and he will drill a three.
Таким кидком і попав. Так, до речі, у нас поки що ситуація вже змінилася і вже, дивіться, мінус одне, мінус одне у суперника. Наздогнали. Ну все, бачите, і Ембіда посадили, і мене садять. Окей, дивимось.
Так, 42, 48, 50, 53, 42, 47, 53, 54, 50, 54. Плюс 4 маємо.
Маємо плюс 4. Ну йдемо на перерву. Так, добре, друзі, поїхали. Третя чверть. Так, хочу м'ячика отримати. Джоел. А Джоел не ведеться. А отак. І отак не ведеться.
The amount he's contributing in the scoring column through two quarters, he has been
Так, defense, defense. Так яка передача? Ну, заблокшочу?
To be a guy for them. I'm sure he'll be for the ball even more in this half.
Ти диви. Ні. Не ведеться, не ведеться. Не хоче він блокшота отримувати від О'Ніла. Тому й не ведеться на наші фейки. Так, Рівс. Рівс є ендванчик. Молодець.
A lot of style and flair to Reaves on, and that's
Так, Максі, що буде робити? Передача на Джорджа. Так, на Джорджа можна давати передачу. Він сьогодні вже закинув 15 очків. На секундочку. Чому б не давати, якщо ж попадає? Так, добре. Рівс. Давай, Рівс. Та ну ні. Я ж кажу ні. Все. А міг зверху навіть дати.
telling MP. No Can guard you.
Все, повівся. Тепер можна і бахнути зверху. А все, нема чого гав ловити.
MP's potential. It shows the type of
Повівся, тримай. Так, ну, перший данк хоча б забили. Нормальний забили. Я просто не пам'ятаю, були данки чи ні. Так, але головне, що є ще й підбирання. І скоро вже дабл-дабл. Ще одне підбирання і буде.
bit of a slow
Так, передача на Хачимуру. Дуже дурна передача, тому і втрата, звісно. Так, ну і зараз будуть або фоли, або Максі заб'є. Все. Третього не дано.
And it took some time, but hopefully getting that make kind of kickstart
Так, окей, що ми тут хочемо розіграти?
missing their first few shots.
Так, добре, давайте комбінацію. Ні, диви, що Рівс хоче. Рівс хоче сам. Накидай. Це ідеальна, ідеальна формула успіху.
See that youthful from MP on that finish.
Обійшов, попросив, щоб накинули. Двома руками зловив і кошик. Все, відмінно.
On the back.
Так, Рівс розганяє атаку. Давайте попросимо триочкове кинути. Ні, не буде. Так, spin move. Підняли Джоела і заносимо. І заносимо.
This quarter, they him going every trip down the floor.
Легкі два очки. Чи ні? То я знаю. Головне, що м'яч в кошик зайшов. А оце зараз треба відзахищатися.
Kevin, thanks. At this point in his career,
Тут хочу баночку відвісити, гамачину у цьому Джоелу. Ну не можу, не можу. Не ведеться поки що. Хачимура. Ого, а що це було? А що це було? Так, Ябуселі. На Джорджа. Так, головне не втратити свого гравця, тому що я знаю, як це буде. Тільки відійдеш, він отримає передачу відразу кошик. Ах! Але підстрахував. Так, добре. Накидай. Ну ось. Маємо таку ситуацію. Так, добре. Джордж. Так, тихо-тихо. Ембіда тримаємо. Ось так. А що ви хотіли? Але треба було йти в контакт цей. Треба було. Ну, давайте зараз спробуємо два штрафні кидки хоча б забити.
Right out of their shoes.
Ну, Джорджа нічого не вийде. Через руки мало ймовірно, що він закинув би. А тут ми спробуємо три очки заліпити. Все, ось воно. Є, є.
Pretty much
Блін, я не знаю, чому цю дівку постійно показують. Чи що? Вона моя шанувальниця, чи що, я не знаю. Вона мені не подобається.
Але ж фанатів не вибирають. Правильно, правильно. Так, Джордж. Ні, то не Джордж був.
Nice speed that time from George. George has got 4 assists in the game. Lakers leading by 9.
Так, ну все тут. Ах!
Here's MP.
Пий! Ух! Ледве втрати не було. Подивіться. Ще б трошечки і була би втрата. Ну нічого, впорались. Ух, аж спотів. Давай. Ой, боже, оце вимочив, оце вимочив. Оце вимочив, оце блокшот вимочив. Ах! Давай, давай сюди м'ячика. Блін, О'Ніл, ну, ти як?
Yeah, their offense to a standstill.
Як?
And it's good, 2 points. Maxey's got 16.
Така ідеальна ситуація була. Але який блокшот? Як вчасно ми опинилися на лінії триочковій? М? Смакота?
To his guys.
Та ну за що?
As we check out this year's contenders for the dunk contest, we get a look at some
До речі, Dunk Contest скоро, і ми будемо там просто розривати.
With the names on that list,
Тому давай, підписуйся, дзвіночок, щоб не пропускати всі випуски.
I know he'd like to make a move up in the consideration.
Дивимося, що там у нас. Кнехт вийшов, бачу. Вандербілт, Вінсент, Хейс. Так, ну, у мене таке враження, що у Філадельфії немає шансів. 68, 81, 70, о, плюс 16 вже маємо, і зараз третя чверть, і ми виходимо. Та ми зараз їх просто розірвемо, розумієте?
Outside the wings are Reeves and James.
У них уже, мабуть, настрою немає грати, тому вони посипались, посипались. Ну, зараз подивимось так, Ембіт.
That's the Laker five.
Що? А? Та ні, ні. Все.
O'Neal's got 12 rebounds here tonight. Big time effort.
Оп. Оп-оп. А отак. О, боже! Як все було погано зроблено. Так, Убре. Ні-ні-ні, там теж нічого не буде. Хейс, молодець. Що, Джоел, не очікував, що я заберу це підбирання? Ну, а так, а як ти хотів? Ну і зверху треба мочити. Правильно? Правильно! Ось так, ось так. Дончич молодець. Віддав передачу. Все, ми забили. Так, плюс 18. Ну, хотілося б, звісно, щоб фінал був трошки кращий, але, ну, чесно кажучи, мені так легше. Я ж кажу, ми чвертьфінал так ригали і камбекнули, що я прям не знаю. Аж півфінал та й фінал щось легкі. Дуже легкі, я б навіть сказав. Оп, ну все.
Ось так. Яка відтяжечка. М? Ось так. Ну як? Тут ви ж бачили руку.
In the mid-range,
Ух, і камерунець оцей.
right up and drains that jump shot.
Так, а що ми хочемо? Так, Леброн. Все, накидай. Дончич, давай! Ось воно, ось воно. Ейр О'Ніл. Ейр О'Ніл. Ейр О'Ніл. Відмінно. Так, тихо, тихо. Нам ще треба декілька хайлайтів поробити. Ембід? Ні, ну не таких хайлайтів я, звісно, хотів. Я хотів через тебе забивати, а не ти, щоб ти через мене забивав.
Throwing down
Добре, друзі, активуємо, коротше, takeover, чи як? Я думаю, так. О, який takeover? God скіли. Так, так, стояти. Пішла активація. Зараз я тобі ще й кину. Триочкове в лице закинемо Ембіду чи ні? Я думаю, ні, тому не будемо робити цього. Так, Хейс. Оп. А непогано було, бачили? Як я м'ячик перевів за собою. І хотів два очки забити, но не вийшло, не вийшло. Не з нашою реалізацією. Такі м'ячі ми дуже погано кидаємо. Що?
inside, Embiid just has
Ти мені поговори. Ану, передача на Джеймса.
power and, more importantly, the tenacity.
Ось так.
With the lead, I like the
Головне вибрати правильний момент.
guys who can do something with it.
This is when good players really get after it.
Так, Ембід.
You can sense that they're really
Ну, Дончич, ну чому ти фолиш? Заспокійся. Спокійно, ми вже майже виграли, майже перемога в кишені. Ще трошечки залишилось 6 хвилин дограти і все.
Cash prizes seem to the in-season tournament, eh?
Камбека не буде. Гоп, знову повівся. Постійно ведеться.
Whistle blows.
О, сюди!
To make it a three-point play.
Та ні, там був фол, що ти там розповідаєш? Був, все.
Shooting them seize control.
Точка. Був фол, був. Так, а ну давайте, три очки буде в одній атаці.
All you have to do is look at one stat, and that is their block numbers.
Ну-ну-ну.
It tells you how tight their D has been.
Відмінно.
They
Так, ну давай, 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 давай. Сюди! Ось так, ось так.
high IQ pass by LeBron.
Отак відразу треба бити, а то якісь там лейапи пробує забити, не знаю. Ось, взяв і вколотив. І вколотив.
Тайм-аут. Та він їм вже не допоможе, друзі. Вже не допоможе. Ви ж розумієте, так? Гоп. Ні, не повівся. Окей. Зараз, зараз, секунду. На! Оце тобі постер з відтяжкою. Поняв?
Sensed his opportunity and did
Не очікував? Тримай.
Here's Max.
Ух.
Pass to Grimes.
Так, Максі проти Дончича.
Now here's Maxey.
Ябуселі, ні, дивіться, ніхто не хоче на себе вже брати. Ну вже все. Можете кидати, що хочете. Яка різниця?
Another miss by Philadelphia.
Ні, реально видно, що поплили, розсипаються геть.
They lead by 20.
На, тримай! Ну все, все. Це наш день. Просто відмінно. Крутезний данк. Зависли і забили. А ще грати 2 хвилини, тому можна іще декілька хайлайтів зробити.
Some nice ball movement here by the 76ers.
Так, Джордж. Ах! Бачили, хотів його загамачити.
Lakers leading by 22.
Опа!
And MP gets it to go on the assist by Doncic.
Хлопчина геть здурів. Ви бачите, що виробляє? Я не знаю, повірив в себе. Ну, звісно, 48 очків набрати. Я б теж повірив би в себе.
At their best. Here's Grimes. He's defended by Maxey kicks to
Так, Максі. На Ебоселі. На Ембіда? Ні, ну тут не буде, не буде нічого.
5 to shoot. Launches it.
Ах, а я хотів.
It's his seventh.
Ого, Максі через руку яку закинув. Шалено, шалено. Давай.
Makes that an easy shot.
А як це Ембід цього разу не повівся? Я не зрозумів. Добре?
Not even there.
Так, а ну.
Show some fire and keep defending.
Ось що тобі. Поки й говорив, воно бачите, що виробляє. Ану.
The length and quickness.
Ну, Джеймс, ну я б його загамачив би. Нащо ти оце вліз?
That really compromises defense, forcing them to foul.
Я в шоці. Так, головне, не садіть мене. Будь ласка, не садіть мене на банку. Ні! Коротше, посадили нас на банку і... Ну, я розумію, що типу плюс 20, але ну могли б дати нам ще оцю одну хвилину, якісь там хайлайти поробити для відосика. Ну ні, ні. Все, друзі, ось так.
Top 5 in the league all time in assists. If you earn his trust, he will give you a ton of space to work. The Lakers know that they can only go as far as their
Клас. А я б міг би за цю хвилину ще одне підбирання і взяти. Ну ні.
For this team to lift that NBA Cup
Так, а де нагородження? Агов. Я не поняв, куди всі розбігаються. Агов!
Every step of the way. And you have to think this is a huge confidence boost for them moving forward. It proves they're ahead of the curve in terms of getting into postseason shape. Thank you for joining us. That'll do it for now. Alongside Richard Jefferson and Greg Anthony and our report.
І це все? Ну, що я можу сказати, друзі? Перемогою. Ось так ми перемогли. Виграли NBA Cup. Але ж, ну, чесно кажучи, все це можна було реалізувати у грі набагато краще. А на цьому дякую і побачимось у next відео. Всім пока!
Ooh, you wanna come and get me, kick me down and make me hurt myself. Oh no, you will never forget me. I'm imprinted on your heart, I swear, I swear. At times you make me angry, but I know that it could always be worse, be worse, be worse. Baby, baby, now I'm trying to forget you. Baby, I know everything.